Депутати ухвалили головний кошторис Білоцерківської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Він склав два мільярди триста сорок дев'ять мільйонів гривень. Приймали його поспіхом, без обговорень та конструктивної критики. Наскільки бюджет збалансований та відповідає воєнному стану, поговоримо з головою бюджетної комісії міської ради Тетяною Голотюк. Вітаю, пані Тетяно.
Вітаю.
А наскільки я знаю, взагалі сесія, на якій мала, мався прийматися бюджет, мала відбутися в четвер, тобто завтра. Але вона відбулася у вівторок і взагалі мала ще до цього, до сесії, бути комісія. Тобто, якщо це в четвер мала бути сесія, то в середу комісія. Але ж чому ж все відбулося наскільки раніше, у вівторок, і так поспіхом, так швидко все?
Ви знаєте, у мене те, те ж саме питання, але, на жаль, відповіді на нього я ніде не змогла отримати. Ми всі знаємо, що згідно регламенту комісію скликає голова комісії, скликає, веде комісію, голова комісії. Мною була скликана комісія на середу на дванадцяту годину. У понеділок, вже у другій половині дня, мені повідомили з організаційного відділу, що моя комісія буде у вівторок на дев'ять ранку, а на десять вже буде сесія. Я просто хочу зауважити, якщо шановні глядачі звернуть увагу, як розглядалися бюджети двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього років, бюджетна комісія а, проходила протягом трьох-чотирьох годин. Завжди були бурхливі обговорення, всі статті обговорювалися по декілька разів. А тут на бюджетну комісію запланували одну годину перед сесією. І в десять це був вже початок сесії, тому депутати могли прийти десь хоча б о без п'ятнадцятій, тобто сорок п'ять хвилин на бюджетну комісію. А, тому не можу вам сказати, чого так було поспіхом і які питання були настільки важливі. Бюджет має бути прийнятий до двадцять п'ятого грудня включно. У нас було вдосталь часу, все могло відбуватися так, як мало бути. Чому відбулися такі зміни, я наразі інформації не маю. Але хочу від себе сказати, що за три роки, допоки я є головою бюджетної комісії, я не була присутня на засіданні лише двічі. Перший раз це двадцять дев'ятого листопада у зв'язку з тим, що є розпорядження вищого політичного керівництва, що я мала знаходитися в іншому місті, я попередила про це членів комісії і не була присутня на комісії, яка відбулася учора, тому що вона була скликана за, з дуже багатьма порушеннями, і мене повідомили оргвідділ про те, коли буде комісія, хоча мала скликати її я. Тому через ці порушення я не була присутня на комісії.
А та відео, яке було оприлюднене на Білоцерківській міській раді з цієї профільної комісії, замість вас на вашому місці сидів Пан Ляшенко, але він, я так розумію, не є вашим заступником. Чому ж над його він сидів на вашому місці тоді? І хто мав би сидіти тоді?
Так, так само це питання виникало у мене, але так не була присутня, відповіді не маю. А Денисенко Дмитро є моїм заступником, він був на засіданні комісії. Чому він мав проводити, да, за відсутності моєї мав проводити Дмитро Денисенко.
І він би мав би сидіти і проводити комісію замість вас.
Чому проводив не він, також ми не знаємо.
Давайте перейдемо тепер до сесії. Ваша фракція в повному складі, не враховуючи колишнього ем, екс-депутата Володимира Вовкотруба, він був присутній, вся ваша фракція не прийшла і не з'явилася на сесію. Що це було? Це бойкот, демарш, чи, ваш, чи вас не влаштовував бюджет, який хотіли приймати?
Ви знаєте, це не бойкот і не демарш, це, напевно, ми не хотіли приймати участь в цій профанації, яка відбувається вже другу сесію поспіль. Все почалося з звільнення Дмитра Каришуна тридцятого листопада, яке було незаконним, це підтверджують всі юристи, які, можливо, до яких ми зверталися, які були присутні на засіданні тих сесій. Вже позовна заява подана дванадцятого грудня в суд, ми впевнені, що він поновиться на посаді, тому і рішення про його звільнення було прийнято з кількома порушеннями, що, чесно кажучи, я взагалі не розумію, як таке рішення могло прийматися. Відповідно до цього, що також ми не приймали участь в цій сесії, яка була учора. Перше питання – це те, що з нами взагалі не обговорювався бюджет, який має бути прийнятий. Не з, гол...
Тобто з вашої фракції маєте на увазі?
з фракції взагалі, коли голова фракції прийшла на збори голів фракцій у понеділок, ніхто навіть цей бюджет не обговорював, не пояснював, звідки беруться цифри.
Ви маєте на увазі про Ольгу Нагорну, щоб роз'яснити глядачам, щоб вони розуміли.
Ольга Нагорна, так, да, да, да. Ольга Нагорна була на засіданні голів фракцій, і їй навіть не пояснили жодної цифри, звідки бралися, ну, тобто наради як такої не було. От. І друге питання – це, звичайно, обрання нового секретаря, якого ми тридцятого листопада виключили з фракції, він не є членом нашої фракції. Тобто навіть не пропонувалася інша кандидатура і жоден інший член фракції не розглядався на посаду секретаря. І ми так розуміємо, що людина, яка знаходилася такий довгий час з нами в команді, лобіювала лише свої інтереси, а не інтереси команди. Тобто це зрада, тому ми не приймали в участі в цьому пафосі.
Коротке питання про секретаря міської ради. Тобто я зрозумів, що лише Володимира Вовкотруба запропонували і більше нікого не пропонували. Тобто міський голова вирішив і все. А в голів фракції запитували? Можливо, ви хоч хочете запропонувати когось від своєї фракції. Чи як взагалі це відбувається? Коротка відповідь.
З, з нашою фракцією не обговорювалося дане питання, нам навіть не, ми не знали, яка кандидатура висунута на
Зрозуміло. А ось, пані Тетяно, на вашу думку, наскільки бюджет громади двадцять двадцять чотири збалансований?
Бюджет громади однозначно збалансований, тому що незбалансованим може бути лише бюджет України та міста Києва. У нас бюджет збалансований.
Тобто все вас влаштовує, як от, наприклад, голову бюджетної комісії, по всім цифрам, по всім пунктам, по статтям, які були озвучені під час сесії? Я впевнений, що ви її слухали або навіть там дивилися якісь цифри в, в інтернеті.
Дивіться, тут збалансованість і чи мене влаштовує, це трошки різні речі.
Угу.
Просто законодавством е, заборонено незбалансованість бюджету місцевої ради. Я повторюся, що може бути незбалансованим бюджет України або міста Києва. Тобто мати дефіцит і профіцит.
А тоді давайте питання, а що таке збалансований бюджет, щоб ми от нашим глядачам пояснили.
Без Збалансований бюджет – це коли доходи повністю відповідають видаткам, тобто без дефіциту чи профіциту. Це збалансованість бюджету. Тому те, що він збалансований, він збалансований. З приводу того, чи е, все влаштовує в розподілі бюджету. Е, тут я можу сказати, навіть як не голова бюджетної комісії, як е, мешканка міста, е, мешканка країни, в якій іде війна, щодо, мені здається, потрібно було запланувати на всі сфери мінімум-мінімум, необхідний для функціонування, тому що та ж сама сфера Д Ж К Г, медицина, вони мають функціонувати. Але мало закладатися по мінімуму, як можливо, а всі інші кошти мали відправлятися на Збройні Сили України.
Тобто, на вашу думку, сто вісімдесят мільйонів гривень, я зазначу нашим глядачам, що, що саме стільки е, зазначається в бюджеті громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, це підтримка Збройних сил України, тобто це мало, сто вісімдесят мільйонів, на вашу думку.
На сьогоднішній день це мало для Збройних сил, але я хочу ще трошечки розшифрувати, щоб, тому що я бачу, фігурують такі цифри, як відсоток, який з загального бюджету дається на Збройні сили. Так?
Так, це вісім відсотків, якщо порахувати від загальної суми від понад двохмільярдного бюджету.
Згодна. Але хочу трошечки пояснити вам, глядачам, не всі правильно розуміють ці цифри. два мільярда триста сорок дев'ять мільйонів – це бюджет громади. З них чотириста один мільйон – це бюджетні трансферти, передача цих бюджетних трансфертів, тобто на це освітня субвенція. Тобто ми маємо право використати лише на фінансування освітньої сфери.
Освіти. Тобто, що на що отримали, на те, на те й витрачаємо.
Да, тобто вона е, е, спрямована лише на це. У нас залишається один мільярд вісімсот сімдесят п'ять і чотири мільйони гривень. Це кошти, які є власними надходженнями нашого бюджету. А ми всі знаємо, що є, можливо, поясню, якщо не знаємо, що є такі статті, як захищені статті витрат. Тобто це заробітна плата бюджетної соціальної сфери, харчування дітей, це енергоносії, сплата податків. І ці витрати у нас займають левову частку, це вісімдесят п'ять відсотків із бюджету, один мільярд п'ятсот вісімдесят мільйонів.
І її зменшити ніяк не можна.
Ніяк неможливо, тому що є законодавство по заробітній платі, ми не маємо права, є тарифні розряди, є ставки, які ми маємо нараховувати, є прожитковий мінімум, від яких залежать а, ці цифри. І у нас у двадцять четвертому році буде два підвищення і доволі високих для витрат бюджету, це з першого січня сімсот і з першого квітня це буде вісім тисяч. Тому ми маємо запланувати ці витрати обов'язково. Ми не можемо формувати далі бюджет, якщо ми не запланували захищені статті витрат. І в цьому нюанс е, зменшити неможливо ніяк. Харчування дітей, також діти ходять в школу, ви розумієте, в садочки. Це такі сфери, які зачіпати просто нам не дає право законодавство.
Тобто, виходячи з вашої відповіді, я розумію, що порахували так, що ось та сума, яка залишилася, тобто яку можна виділити на Збройні Сили України, це лише сто вісімдесят мільйонів гривень. Правильно?
Е, на зараз так, але також поясню, які зміни відбулися в держбюджеті у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо, наприклад, до цього року державний бюджет приймався так, що вільні залишки, які залишаються по ітогам квартала чи місяця, ми могли розподіляти на ті статті витрат, які ми вважали за потрібне. На сьогоднішній день державний бюджет України сформовано так, що ми можемо вільні залишки розподіляти лише на захищені статті витрат і на оборону. Тобто бюджет формувався таким чином, що розподілялися витрати обов'язкові ті, які ми потім не можемо переглянути, забезпечення тих витрат, які ми не можемо переглянути.
Угу.
А на Збройні Сили України, на наші військові частини по їх запитах заплановано на перші місяці року, тобто січень, лютий, можливо, березень, те, що б необхідно їм виділити. А коли будуть вже у нас наявні вільні залишки, ми зможемо без проблем їх дорозподілити, дофінансувати.
Тобто,
Просто нас трошечки ограничив державний бюджет, і ми розподіляли от на перші місяці захищені статті витрат і Збройні сили витрат.
тобто це так і відбувається, як і ось відбувалося от нині. На кожній сесії там є закриті питання по Збройним силам України і довиділялися, дофінансовувалася певна сума, там, не знаю, десять-двадцять мільйонів і так інше. Тобто це має відбуватися і в двадцять четвертому році, так правильно розумію?
Тут має відбуватися, але до двадцять четвертого року, я ж пояснюю, вільні залишки донараховувались і Збройним силам України, але могли розподілятися і на інші сфери, такі як Д Ж К Х і інші сфери.
Угу.
Зараз лише захищені статті витрат і Збройні сили України. Тому, в принципі, я думаю, що будуть кошти виділені ще. І плюс, я ж хочу сказати, сто вісімдесят мільйонів і п'ятдесят мільйонів там трошечки виділено ще на програми по нацспротиву і нацпротив, да, а, і на програму надзвичайних ситуацій.
Щодо інших програм, соціальних, зокрема, чи вистачить тих коштів, які заклали у бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року на них? І чи можете розповісти, що це за програми і наскільки вони важливі для наших мешканців?
А на соціальні програми у нас заплановано сто п'ятдесят мільйонів гривень. Це і медична, і культурна, і спорт, і програми соціальної сфери. Також на благоустрій, тому що ми розуміємо самі, що і прибиратися місто потрібно, і ліфти мають ремонтуватися, хоча б поточний, недорогий ремонт. Можу сказати одне, що е, у зв'язку з тим, що у нас е, з першого жовтня не надходить П Д В О від військових, а це близько, наш бюджет втрачає близько одного мільярда двісті мільйонів. Е, тому, звичайно, на рік цих коштів на соціальній сфері може не вистачити в повному обсязі, які необхідні. Але ми сподіваємося, що буде перевиконання бюджету і ми будемо працювати.
І все, і будемо, все, і буде все добре по програмам.
Як, дай Бог, щоб працювала економіка.
Щодо, ще хотілося поставити вам питання щодо все-таки правок, чомусь не вносилися від депутатів під час сесії, не, не чули взагалі ні громадськість, ні ми, журналісти, що вносилися якісь правки. Там, якщо обговорюється якесь питання зазвичай, то ми чуємо, що я там не погоджуюся, потрібно там більше виділити, як це відбувається ось на сесії. А чому, на вашу думку, цього разу так не було? Тобто все добре так в бюджеті, що не потрібно, немає питань у депутатів, приймаємо, все супер?
Це питання я озвучила трошки спочатку.
Чи як?
Цей бюджет взагалі приймався не так, як і минулі роки. Тому
Тобто лише в цьому проблема, так?
так, лише в цьому проблема, що узгодилося все, напевно, раніше з деякими головами фракцій, і їх все влаштовувало, як прийнято в цьому бюджеті. Я ж повторюсь, раніше чотири-п'ять годин була бюджетна комісія, потім декілька годин радилися голови фракцій, бюджет приймався довго, узгоджувався, і все одно на сесії ще виникали питання. На сьогодні,
Тобто взагалі бюджет громади, він погоджується з депутатами, вони розглядають його, вони можуть вносити якісь правки, щоб просто глядачі розуміли, що вони можуть пропонувати, наприклад, щоб на ту програму там менше виділили, а на ту більше, тому що там, наприклад, до мене звертаються білоцерківці з цього питання більше, тому я вважаю, що більше потрібно виділити коштів.
звичайно.
Це так відбувається, правильно?
Так, це так. Мали вносити, могли і якби мали бажання вносити депутати, кожен депутат правку. І це не тільки, не лише члени бюджетної комісії. На бюджетну комісію зазвичай приходила дуже велика кількість депутатів, які навіть не є в складі. Цього року чомусь було інакше.